Після заборони продавати алкоголь у Тернополі в нічний час міська влада прийняла ще одне рішення, по суті, протилежне. За ним виконавчий комітет міськради може дозволяти підприємцю торгувати спиртним після 22-ї години, щоправда, лише у святкові дні. На думку депутатів, зокрема ініціатори заборони нічного продажу алкоголю, а по сумісництву керівника організації «Твереза Тернопільщина» Михайла Головка, попереднє рішення не суперечить щойно прийнятому.
У нас є рішення сесії міської ради, які забороняють там торгівлю в нічний час після 22 години. Воно залишається в силі, і воно є актуальним, ніхто його нічого не скасовував, і це воно рішення не стосується. Так само щодо там заборони, колись як я виступав, заборони в парках. Та ж сама ситуація. У нас в парках в Тернополі не торгують алкоголем, і це рішення залишається аналогічно в силі. Що ми дали на сесії, раніше депутати проголосували і узаконили, дали відповідальність на виконком, що виконком може влаштовувати святкову торгівлю. Це не говорить, що в Тернополі буде торгувати алкоголь. Ну, якщо якесь свято буде, чи якесь зробити виняток і так далі. Чи це на площі, там, чи то на зимовий період, я не знаю, ну під яке свято вони можуть якісь такі дозвіли і давати.
Але тернополяни, на яких і поширюються то заборони, то дозволи міської влади, вважають інакше. Тим більше, кажуть, незважаючи на попереднє рішення, алкоголь все одно продавали.
Ну, так, звісно, погано. У нас взагалі молодь так спилася, що це вже взагалі, ну, дівчатам зараз, я вважаю, нема гідних партнерів для того, щоб вийти їм заміж. Нема. Бо вся молодь шукає щастя в горілці, в наркотиках. Це дуже погано.
Ми тільки за те, щоб було заборонено продавати алкогольні напої після 22 годин. Бо це є велика небезпека для молоді і для нашого підростаючого покоління.
А в святкові дні?
Так само і в святкові дні. Ну, має бути альтернатива для того, щоб молодь мала де чим займатися, щоб було де задіяна. В такому напрямку треба працювати з молоддю.
І я би казала, щоб заборонила.
І в святкові дні?
Навіть і святкові.
Я, мабуть, не буду коментувати, тому що я не п'юща людина, на мене це ніяк не впливає.
Це взагалі краще було скорше. Зараз не дуже так добре.
Бо така міська рада. Вона все забороняє і все дозволяє. Розумієте, чим більше хаосу, тим краще жити в Україні. Ви хіба не розумієте?
Я негативно ставлюся до того, тому що чи в святкові, чи в такі дні, якраз малолітні такі діти, вони приходять і все рівно їм в магазині продають, чи в святкові, чи в такі, то я негативно ставлюся до того.
Проте, в які саме свята продаватимуть алкогольні напої, не знають ні люди, ні самі депутати, які за це рішення голосували. На думку Михайла Головка, норма стосуватиметься лише кількох свят у рік.
На жаль, так, в Україні багато свят, і може забагато, але я думаю, що це стосується виключно тільки деяких. Чи це Дня міста, чи може іншого, і все. Тобто тут не стоїть питання Постійно кожне свято давати якийсь там дозвіл. Я думаю, воно не буде. Бо такого рішення не повинно бути.
Чи діятиме виконком так, як сподівається Михайло Головко, побачимо вже у грудні на початку новорічно-різдвяних свят. А якщо й ні, то чи заперечить противник алкоголю однопартійцям, якщо ті нещодавно виділили його організації 72 квадратних метри в самому центрі міста? Можливо, надане приміщення свободівцю і подарували в обмін на підтримку дозволу на продаж спиртного у свята.